Глядачі, ми в Надвірній, ринок тварин. Так що, хто хоче бачити більш протяжне відео, переходьте на YouTube, канал «Любиме село», будете бачити всю інформацію щодо ринку, а ми заходимо на ринок. Всім доброго дня, ринок Торговиця, місто Надвірна, Івано-Франківської області. Заходимо і побачимо, по чому зараз тваринки. Так, глядачі, всім доброго дня ще раз. Ми на ринку місто Надвірної. І давно, давненько ми вже не показували вам поросяток. Цікаво, яка зараз ціна на початку зими. І ціни на поросятка від дві тисячі п'ятсот до три тисячі п'ятсот. Ось так, дивіться, гарні різні. Більше, меншенькі, гарнесенькі, такі чистенькі. Гарні поросятка. Номер телефону буде у коментарях. Чоловік свинками професійно займається, так що свинки гарні. Видно, бачите, яка холочка. Дивіться, звертайте увагу на тут от на шийку, яка шийка, бачите, така м'ясна. На це звертайте увагу. Значить, більш така м'ясна порода, такий горбик має бути. Його добре-добре його помітно. Ось так. Бачите, такий горбик. От цього горбика такого немає. Це більш такий буде, така більш сальна свинка. Є. Так собі на сінці. Зараз <clears throat> переважно їхали ми у Тлумач на ринок. Я рекомендую вам приїхати на Надвірну, тому що тут трошечки більший об'єм поросят. Трохи більше взагалі є великий вибір. А краще зателефонуйте собі до чоловіка, можливо, доставка вам. Якщо бажаєте, свинки є різного параметру, є більше, є менше. Ви собі будете домовлятися. Номер телефону, нагадую, буде в коментарях. Ось такі поросяточка. Йдемо, подивимося, що ще цікавого є на ринку. Так, ось такі свинки. Вибір дуже гарний поросят Надвірні. Люди гарно тут займаються свинками. Бачите, є більші, є менші, ну, гарно. Вибір, рахую, що досить великий. Тлумачі зараз дуже-дуже слабенько, взагалі слабенько. Ось такі. Цим десь, напевно, шість тижнів. три тисячі за одне поросятко. три тисячі.
А що у вас там є? Липачка чи льошка? Є пацючок і дві льошки.
Так, дивіться, такий наступний відділ поросяток. А це ваші по чому? Три тисячі. Три тисячі. Значить, в середньому ціна три тисячі на порося. Бачите, тут такі петренчики. Ну, петрени дуже гарні на м'яско, вони взагалі бомбезні. Видно, бачите, у них така тонесенька шкірочка в них в загальному йде. Більше такі свинки, вони м'ясисті. А це пацюк чи льоха це? А це петрен.
Три пацючки. Ну, дуже гарний цей пацюк. Бомбезний, це гарно виділяється задня частина. Отакі поросята треба купляти. Бачите, виражається холка, виражаються м'язи, задня частина гарно виражається. Більше така м'ясна порода, на яку звертайте собі увагу. Краще купити породну таку свинку, дати там на тих пару гривень більше, але купити ось таку породну свинку. Так, кадр гарно лізе. Я думаю, що я взагалі особисто переводив на сухе дуже просто відразу з першого дня, коли привозив, зразу давав сухий корм. Нормально вони переходять, не треба нічого там фантазувати, що треба полегенько підкидати, нічого подібного. Дивіться, які гарні поросятка підрощені. Оце хороший вибір поросят. Які ціни на таких? шість тисяч за таке поросятко. Це вже фактично половина свинки, я би сказав. А це ландраси, так?
Свиноматка F один запліднена матка.
Таку, якої десь таку ваги вони досягають таку за рік часу?
Не знаю, за рік, ну, сім місяців десь е, вбитої сто десять.
А зараз який їм вік?
Три місяці.
Такі тримісячні свинки, бачите? Такі сильнезні, сильнезні. Дуже гарні поросята, великі. Десь вага, напевно, щось плюс-мінус до п'ятдесяти кілограмів, я думаю. Десь п'ятдесят не мають, ні?
сорок п'ять, сорок п'ять, сорок вісім, до п'ятдесяти.
сорок п'ять п'ятдесят. А це пацючок чи льоха це? Потужнячки, льоха. Дуже гарні свинки. Свинки бомбезні просто. Отаких поросяток ми також собі візьмемо декілька штучок. Зараз на зиму, на відгодівлю. І вже на літо будуть хороші свині. Зараз буде травичка, ще на, на травиці вони підникнуть добре. Трохи зернових. Гарно, гарні поросята. Ось що означає породні хороші свині. Три місяці, п'ятдесят кілограмів ваги. Сильні поросята. Там льошка дуже гарна, така велика ось ця зліва. Бомбезна.
Кого будуть цікавити такі поросята, номер телефону буде в коментарях. Люди з Тернопільщини. Можете собі телефонувати. Я бачу, що професійно займаються, будете телефонувати і замовляти. Я думаю, що якщо більша кількість, то можливо доставка. Вже будете собі з людини уточнювати. Номер телефону, ще раз нагадую, буде в коментарях. І пацюки і льохи, так? І пацюки і льохи. Є з чого вибрати. А тільки така порода є, чи якісь... Е...
Є ще Петрана, є ще Юро.
Ще... Є Петрени, є Дюрок, так що телефонуйте.
Продали, ще буде свиноматки, що ще запліднені.
Ага. Ага.
Пізніше буде Юро.
Ось так, так що...
Але ще такі породи в нас є.
Так що я рекомендую вам номер телефону зафіксувати собі з коментарів і будете телефонувати.
Це ваш паштет? По чому?
Є ще ось такі поросятка. Трошки менші. Ціна в середньому такі є три тисячі, три, три п'ятсот за поросятку. Трохи рух тут є на базарі, люди трошки рухаються, купляють. Бачу, що трохи тут народ шевелиться. Так що рекомендую вам підвідати ринок міста Надвірної. Досить-досить так цікаво тут. Я думаю, що вам сподобається. Ринок відбувається тут щосуботи. Тваринки є тут кожної суботи. Краще приїжджати зранку, тому що, щоб мати вибір, з чого вибрати. Ось так. Такі ще поросятка. Бачите, гарно їдять собі сінця. Йдемо ще подивимося далі. Отакі ще гарні поросятка є, десь вже такі вже підрощені.
Ну, дуже мало, так по, по цей.
Більше.
Ну, бо сало ще ніхто не відміняв, розумієте?
Також гарні свинки.
Що що?
Я бачу і петрени, є ландраси.
Ага.
Трьох тисяч. Так і є. В середньому ціна від трьох тисяч за поросята, щоб ви собі зорієнтувалися, які ціни на поросята. Ось такі. Цим десь шість тижнів, напевно.
Радьтеся, ви будете вдячні, бо ви цим людям будете дякувати.
шість тижнів.
Вони довгезні, вони проколені. Я, я, я вам ще кажу, від глистів вони проколені, щоб ви розуміли. Ні, тепер ні, хіба десь потім нічого. Як ви побачите, що воно погано набирає вагу, чи скригоче зубами, чи що, то тоді ви собі дасте піперазину, їду таку, чи там кефір, що цей.
Ось такі.
Ось такі пацючки. Три тисячі середня ціна, зараз вже закінчення листопаду, початок зими. Ось такі ціни на ринку в Надвірні. Номер телефону тепер буде писатися тільки в коментарях. Так що, кого буде цікавити якісь поросятка, пишіть. Номер телефону вкажемо в коментарях. З приводу ринку і показую вам, що цікавого взагалі на ринку є. Ринок дуже гарний, ринок відбувається в суботу в Надвірні. Я рахую, що один з кращих ринків Івано-Франківської області це є у Надвірні. Так що обов'язково, хто має таку можливість, завітайте на даний ринок. Ось так. Холодно, правда, чесно, дуже холодно. Пити такий чайочок і будемо.
Тако?
А яка ціна їх?
М?
Яка ціна цих двісті п'ятдесят гривень ці несучки.
двісті п'ятдесят гривень. Котрі вам, пані, подобаються?
Тільки один не пощепані давайте.
Ну, а що їм є? Їм нічого нема, вони здорові.
Це вони тут кабоша пощипалися, бо вони не сидять е, вдома.
Та подивіться, яке, якого піря. Вони так, вони не сидять в клітках, розумієте, не довбуться.
Так, зерно, овес по дев'ять гривень. Картопля по п'ятнадцять гривень. Морква по п'ятнадцять гривень. Гарна груша така є. Солодка, є яблучка. Люди професійно займаються цим всім. Молодці. Люди їздять на ринки. Який вибір яблук.
Фотографію, вставайте, ми вас фотографуємо.
Дивіться, <laughs> дивіться, який короб.
А селфі це, я селфі. Ми вудочки ще маємо, можете з собою на
<laughs> Вудку в руки. Ось такий короб. По сто двадцять, так?
сто сорок.
сто сорок гривень. По сто сорок гривень.
Це де буде в яких цих?
Ж- живця не маєте?
Не. А вам треба уставок?
Ага.
А?
Так. І це у людей також буде заробок весною. Кого буде цікавити, номер телефону буде в коментарях.
Ви маєте якусь вашу таку.
Кому потрібна рибка, будете телефонувати.
Я більше трошки взяти маю. Рибку маю.
Такий гарний красавець.
двісті грамов чотириста.
Я маю в саді ставок. Ось я купив, бо я це не хочу йти ловити.
Красавчик.
Я в саді маю таку, знаєте, і я, за- я
Так, зразу нарізають, бачите, капусту зразу є нарізана. Капуста, морква.
Є молодець, жителя моркви.
Зразу все нарізається. А морква по чому у вас, пані?
Яка?
Морква така різана.
двадцять п'ять. сто сімдесят п'ять.
двадцять п'ять різана морква і
Моркви.
капуста по десять.
сто сімдесят п'ять. Добре.
Саме, сама краща здорова їжа — це заквасити ось так морква, заквасити капусти.
сто сімдесят п'ять.
Здорова, хороша їжа. Беріть це до уваги. Картопля по дванадцять і вісім гривень, це менше по вісім, більше по дванадцять. А цибуля по десять, так?
По десять, все по десять.
По десять гривень все. Морква десять, буряк десять. Ось такі ціни на таку продукцію на двадцять дев'яте листопада. Буряк кормовий по чотири гривні. Дивіться, який гарний великий буряк.
Кілограм п'ятнадцять.
По чотири гривні. А морква різна по чому у вас?
По двадцять п'ять.
двадцять п'ять різна морква, так і є.
п'ятнадцять вісімсот.
Ось так. Це є різні інвентарі отакі на ринку. Різні завіси. Завіси, щипці. Так, дуже багато різного інвентарю є. І ціни більш як адекватні. Люди в цьому риються, копаються, тому що справді на халяву можна щось придбати. А що цей жолоб коштує у вас? Півтора тисячі такий жолоб. Ну-ну.
Має, бо то з Європи приходить. Купити. А ви де торгуєте? Купочки?
Різні масльонки, ножники, ножниці, все можна собі таке придбати, що кого цікавить. Ринок дуже великий. Взагалі є все. І секонд є, і різні, різний інвентар. Все, що забажаєте. Ось так. Так що кого буде цікавити от такі різні речі, якщо вам це цікава тематика, щоб не за, от не за, забивати сторінку цим всім. Якщо вам цікаво, тоді пишіть, будемо вам показувати. Якщо ні, то ні. Ось так. Ну, я думаю, це цікава тематика, тому що є в чому покопатися, що подивитися. Ось так. Так що не забудьте підписатись на канал. Обов'язково поставити вподобаєчку. Ми сьогодні в Надвірні.
Тут ще щось ми пропустили, а це
Такий медок є. Такий дитячий гарний манеж. А що коштує цей манеж? Тисячу гривень. От маєте, дивіться, оригінальний німецький отакий манеж, тисячу гривень. Це як нічого взагалі, чесно. Це просто бомба. Ціни взагалі просто бомбезні. Він гарно складається. Так що беріть собі до уваги. Не забудьте підписатися. До побачення.